Навіть сідло на повітря. Алюмінієва рама, 28 колеса. Вилочка амортизаційна. Фара в нас стоїть з датчиком світла. Перекидочки все оригінальне, мікрошофт. Ззаді на асері, на касеті. Щоб ви розуміли, багажничок стоїть. Тут, дивіться, амортизація. Тут амортизація і ще й сідушка на повітрі. Це повний треш. Дивіться, тут. На дискових гальмах, передніх, задніх, механічних. В домашніх умовах можна колодочки чи тросик замінити без проблем. Алюмінієві обода широкі, грубі, подвійні. Резина ще в доброму стані, нічого не порепано, крила нормальні, повноцінні. Руль піднімається, опускається, регулюється наклон. Є кріплення на баночку, педалі йдуть в комплекті. Підніжка є. Велосипедик бюджетний в районі десь там, не пам'ятаю, 6,5. Когось буде цікавити, то пишіть, я відпишу. Також можете приїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, веломагазин, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою без жодних проблем.